Вітаємо вас, наші любі глядачі! Сьогодні ми з вами в нідерландському селі Волендам, яке знаходиться у двадцяти кілометрах від Амстердаму.
I wanna get too close, gonna get it right now.
Заснований Волендам був у тисяча триста п'ятдесят сьомому році як частина рибальського поселення.
City screaming, we're not coming home tonight.
Населення зараз приблизно двадцять дві тисячі людей.
Right now.
У минулому Волендам був одним із головних рибальських центрів Нідерландів.
People talk and tell
Рибний аукціон, заснований у дев'ятнадцятому столітті, був місцем, де місцеві рибалки продавали свій улов, зокрема оселедець і вугор, які вважалися делікатесами.
Whatever, we're not coming home tonight.
Рибальство стало основою економіки Волендама і забезпечило роботою більшість жителів села.
Two of us together, 'cause we got love.
У двадцятому столітті із-за побудови дамби рибальство втратило свою провідну роль через зміну в екосистемі. Це призвело до зменшення морських ресурсів і скорочення рибного промислу.
You know we met for a reason.
Любі глядачі, пішли далі, там дуже цікаво.
That we should be together. It's heavy weather we're heading for tonight. You better take what you can, 'cause the time is
Однак, не дивлячись ні на що, Волендам знайшов новий шлях розвитку, перетворившись на туристичний центр.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is
Волендам зберігає традиції, просуває історію і культуру. Село стало популярним завдяки збереженим будинкам, традиційним костюмам і рибальському духу.
We don't need no more.
Зараз рибний аукціон тільки для туристів, де вони можуть поринути в минулі часи.
I can weather any storm.
Ми з вами вийшли на туристичну набережну.
Hear the crickets, see the moon.
Side by side and through and through.
Уздовж гавані відкриті численні ресторани, сувенірні магазини та музеї, що приваблюють гостей зі всього світу.
No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.
Як ми знаємо, населення Волендама двадцять дві тисячі людей, але щорічно село відвідують понад двох мільйонів туристів.
With you and I, the future is bright. You and I, we got it.
Зараз грудень. Влітку Волендамська гавань виглядає чарівно.
We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Волендам – це можливість побачити справжню Голландію, традиційну архітектуру, автентичну кухню та мальовничу природу. Волендам – батьківщина кількох відомих голландських музикантів і футболістів. Сьогодні Волендам – це місце, де зливається історія, культура та сучасний туризм. Колишній центр рибальства став живим музеєм, що приваблює мільйони туристів своєю автентичністю і красою.
Любі глядачі, а чи знали ви, що Нідерланди щорічно виробляють шістсот п'ятдесят тисяч тонн сиру? Ось і тут, в Волендамі, відкрита фабрика сиру для туристів. Нідерландці самі є великими шанувальниками сиру. В середньому один житель з'їдає близько двадцяти одного кілограму сиру на рік. Сир із Нідерландів може зберігатися довгий час завдяки восковій оболонці, яка захищає його від псування. Місцеві сир їдять не лише як закуску, а й додають у супи, салати та випічку. У нашого сина, як завжди, гастротур.
Spending time far away
Може, через сир або через клімат, але голландці – найвищий народ у світі.
was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for to save.
Середній зріст чоловіків сто вісімдесят чотири сантиметри, а жінок сто сімдесят сантиметрів.
When it gets dark, I'll take the blame for what we are.
Голландці вражають своєю відвертістю. Вони говорять те, що думають, і це вважається рисою щедрості.
I'm not sure That we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed.
Від набережної ми спустилися до звичайних вуличок села.
Calculating the equation.
Починається дощ, але він не завадить нам ще на деякий час зануритися в атмосферу цього чарівного місця.
Spending time on my own. Oh, never meant to answer on your phone, even though you're alone. I wish that I could hear the words for me to carry on, on my own, to get me home to where I belong. No, I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed to calculate on the equation. All this time that we bleed to keep getting robbed of emotion. Lives fly by as we proceed to calculate, solve the equation. I'm not sure, I'm not sure. Uh, spending time far away was never what I meant to for us.
Перед нашими очима церква Святого Вінсента, католицька, заснована в тисяча вісімсот шістдесятому році.
Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion.
Церкви Волендама відігравали важливу роль у благословенні рибалок перед виходом у море, адже рибальство було головним джерелом доходу для місцевих жителів.
Bide our time and proceed to calculate on the equation. All this time that we bleed to keep getting robbed of emotion. Lives fly by as we proceed to calculate, solve the equation.
Молодь в кафе активно святкує новорічні свята. Любі глядачі, як вам Волендам? Свої враження пишіть в коментарях, нам буде приємно почитати. Дякуємо, що пішли на прогулянку з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!